Добрий день, я учень 10-А класу Харківського ліцею номер 36 Черкасов Георгій. Люди, зупиніться, прислухайтеся, озирніться. Чуєте, скільки незадоволених життям харків'ян, киян, львів'ян? Чуєте, як лунає звідусіль? Я так втомився, як мене це все дістало, я хочу новий телефон. А в когось немає можливості зателефонувати мамі і сказати «Я живий». Ти скаржишся, що завтра знову рано вставати, а хтось ще й не лягав. Я чую, як же мені набрид цей суп. Я хочу суші, піцу, а хтось не їв вже 3 дні чи ділить одне печиво на двох. Схаменіться, люди, досить думати про себе. Давайте жити повноцінним життям, адже живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Іде війна, гинуть люди, зруйновані будинки, понівечені долі, а між нами стіна, стіна непорозуміння, заздрощів, ненависті стіна. Наші захисники тримають кордони, волонтери допомагають їм в усьому. А що ти робиш для перемоги? І у відповідь почув: я не заважаю. Схаменіться, люди! Найгірше і найогидніше пасивним бути. Я ще не вмію воювати, грошей не заробляю, тому й не можу задонатити. І донором стати не можу, вік не дозволяє. Та вивчить мову я зумів, і розмовляти нею вчуся. І з ворогом своїм я саме мовою борюся, виборюю для неї я життя, щоб там, на фронті, на нулі, повірили, що все це не дарма. Працюємо більше, кожен на своєму місці, наближаймо разом нашу перемогу. Дякую за увагу.